Сесія Чернігівської міської ради тридцятого березня відбулася із восьмигодинною затримкою. Засідання почалося лише о пів на шосту вечора. Причин кілька. Спочатку було анонімне повідомлення про замінування.
Це стандартна ситуація. Починаючи з сьомого лютого, якщо я не помиляюся, це вже п'яте замінування міської ради. Тому ми вже звикли. Я вчора ввечері був впевнений, що міську раду замінують.
Потім сесія не могла розпочатися, бо не було кворуму, достатньої кількості депутатів. Із них п'ятьох викликали як свідків до Служби безпеки України.
У нас п'ять депутатів на допити в Службі безпеки України і один депутат на блокпосту в Киїнки. Її там зупинили, не віддають паспорт, тримають машину. А, а ще дві фракції в повному складі свідомо ігнорують сесію, очевидно, під тиском згори.
Секретар міськради Олександр Ломако заявив, що він вважає ці обставини проявом політичного тиску на міськраду.
Сьогодні був день безпрецедентного тиску на місцеве самоврядування Чернігова, на депутатський корпус. Буде не одна заява про перешкоджання депутатській діяльності в поліцію.
Зі свого боку, начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський пропонував протягом дня, поки не було сесійного кворуму, подати йому на підпис проекти рішень.
Мені також стало сьогодні відомо, що сесія міської ради не зібралась з різних причин. Перше, там деякі депутати знаходяться за кордоном, хтось за якимись особистими проблемами не зміг прибути на сесію. Я пропоную зараз, от нехай не зволікають, а вирішення проблеми цього питання, ну, година-дві. Подають, на, заносять сюди, я підписую, все, питання вирішено. Всі питання, які має розглядати міська рада, передбачено законом, що я можу за поданням фінансового органу міської ради затверджувати одноосібно, щоб не було цієї бюрократичної тяганини.
Депутати та виконком не погодилися на пропозицію Дмитра Брижинського.
Він хоче одноосібно ухвалювати всі рішення, без процедур, без депутатів, без виконавчого комітету і так далі. Ми, звичайно ж, з цим не згодні. Міська рада дієздатна абсолютно.
Хоча начальник військової адміністрації заявляв, що має відповідне право.
Це передбачено законом. За поданням міського фінансового органу всі ті питання, які виносили на сесію, можу затвердити я. Тому я пропоную і виконуючому обов'язки голові міської ради, і депутатському корпусу передбачити це і подати мені на затвердження ці документи, які потрібні для вирішення нагальних проблем для наших людей.
Надвечір частина депутатів, відсутніх протягом дня, прибули до міськради і зібрали кворум – двадцять два голоси та провели сесію.